Ой, королеви, знаєте, вже ж таке щось робиться.
О.
Ніхто вже мені каву не носить, вже сама собі мушу на фазенду принести. Не знаю, чи то можна говорити добрий ранок, бо для країни я знаю, для країни взагалі сьогодні не добрий ранок.
Та не добре, там в Одесі вже капець.
Ні для Одеси, ні для Київщини, ні для Сумщини, ні для Хмельниччини. Так що, королева, але що робити? Давайте будемо. Ну що, мусимо лишатися на позитив, мусимо якось думати щось про краще. Дивіться, в нас алича цвіте.
Ну, та я вчора показував.
У нас алича цвіте. Люди взялись до роботи, сніг потрохи.
До речі, королева, сніг ще валяється.
Ще валяється сніг, але на околицях подвір'я поменше, а ближче до гір дуже валяється. І на вулиці сьогодні тепло. Встали ми давно, Максима відправили до школи, але якісь були, знаєте, не стріпані.
Дуже. Встав я давно.
Я теж.
Ти недавно відносно став. Що ти починаєш чесати?
Що ти розказуєш, на що ти людей в блуд вводиш?
Ага. В блуд. Ти сьогодні що будеш робити?
Я сьогодні маю кучу роботи, мені треба сьогодні за комп'ютером попрацювати. І мушу на завтра собі на кінець лук підібрати.
Угу.
Треба речі повитягувати з ліжка.
Знов з-під ліжка?
От що я винувата, що я ж не піду в зимових речах, давай на вулиці тепло.
А якщо буде холодно?
Як може бути холодно, як тепло? Що дурна?
Ти така дуже дивна жінка, я тобі чесно скажу.
Ти теж. Чи не дивна жінка, ти сьогодні мав десерт робити, якийсь модний, якийсь сьогодні модний десерт він буде робити, ви розумієте?
Та зараз та я Да, вообще суперовий десерт.
І він так от підпікає.
Та ти мастила чимось від загару?
Та мастила. Як то від загару? Вже пізно згоріло. Вже сьогодні, бачите, вже сьогодні трошки свою лепету включаю, вже нічого не виставляю.
То, то тобі казала цей, королева одна писала, каже, Свєта, та защіпай то під саму шию, бо каже, в таке сонце можна саме легше згоріти.
Та саме легше і згоріло, ви бачили, то просто капець.
Ну, то й.
Так що треба зараз мені, чому то завтра йти, ну поняття, просто немає навіть поняття.
Ти ще маєш їхати картину Аркадія відправити?
А, ще картину Аркадію треба відправити, королева чекає. Але я вам скажу так, хай би то були найбільші клопоти, які можуть бути.
Отут.
У всіх людей, що одіти, що поїсти, і хай більше клопот не буде. Хай будуть такі дурні клопоти у всіх. Як в нас речі тут не сушаться, що там махіна тут стоїть?
А що він тобі мішає?
Вона щось негарно виглядає.
Що ти городиш?
Вона мені настрій портить. Я тако приходжу, стоїть ця махіна.
Вважай, я сам знімлю, бо зараз ще впаде вниз, то буду йти на вулицю піднімати її.
На що мені тут? Ні, ні, не треба.
Таке є просто.
Королева, гарного всім дня. Нехай сьогодні буде спокійний день, спокійна ніченька. Та й вже то все закінчується, вже нема сили. Але я так і знала, що після цього снігу... О, Маруська сидить. Маруська.
Маруся, їсти бідолаха хоче.
Треба її винести. Вона вже нам бачу, де маячить під вікном.
О, Маруська.
Ну.
Та після того снігу вже точно почне все зеленіти, цвісти. До речі, у нас там біля першого під'їзду пані Ані вже і нарцизи порозцвітали, з-під сніга вже були.
Чи нарциси?
Нарцизи. Чи нарциси?
Я думаю, нарцис. Ти нарцис.
Нарцис — це людина нарцис, а нарцизи — це квіт.
Ну добре, нарцис.
Ну, може, ти і нарцис, я не знаю. <laughs> Та в неї нарцизи.
Все, давай, стріпайся і шуруй до роботи. А то Галя прийде тобі лук помагати підібрати чи ні?
Та Галя. Я не знаю, чи Галя прийде.
Та я звідки? Галя обіцяла, що там того ти. Там.
Та Галя обіцяла приходити часто, але вона не приходить.
Та. Тепер королева, я як говорю, що Галя прийде сюди, така, ти себе не розстроюй.
Та бо я вже то просто знаю, ну що він себе накручуєш, вона прийде, вона так, ну, просто скаже, щоб вони її не злили.
<laughs>
Але може вона заходить сьогодні днем ходити, бо я вечором ходити не зможу, бо вечором челендж.
Все, давай.
Там хоча челендж 12 хвилин, то таке.
Ну, буде видно. Отут. Ти вже сидів так, якби ти 2 години будеш тренуватися.
Та ні, просто я відчуваю руки отут від віджимання.
Та кріпатура, там все повністю.
І та й ноги вчора ходила, тиждень не ходила.
Ну так.
По 12, по 10 тисяч кроків.